Так, у мене робочий процес. Ось така розсадка є. Це є полка. Ось тут я неї вибирав цю полку. Але що хочу сказати, вона ще не готова. Ця розсада ще не готова. Похолодало, і вона не росте так, як потрібно, швидко. Але чоловік хоче касетну розсаду. Ось я йому приготовив, він хоче неї придбати. Що хочу показати. Беремо любу розсадку. Ось вона яка, бачите, корінці тільки-тільки появляються. Бачите? Тут скрізь є корінці, навіть якщо взяти меншеньку, не знаю, чи не вийму, ні, вийму. Ось, бачите? Корінці появляються. Цю розсадку, це більшість для того чоловіка, цю розсадку садити в ґрунт ще не можна. Тобто вона тільки-тільки корінюється. Неї потрібно виняти з ящика і поставити на землю. Краще, звичайно, на пісочок. Ось тако на пісочок. Сонечко на неї повинно попадати. Або при сході попадати два, три, може чотири часа, або при заході. Цілий день на неї сонечко ще не повинно світити. Тому що вона тільки-тільки росте. І касетка зараз зволожена, але за нею треба дивитися. Цю касетку потрібно що робити? Неї треба чуть-чуть підсушувати, щоб сама торф був сухенький. Він подсушується, ви пробуєте пальчиком, і він є сухенький. Тоді корінчики швидко розвиваються. Коли він вже підсох чуть-чуть, ось тоді ви можете полити добре. І пропітається торф, і тоді корінчики, і пропітається ґрунт, коли ви поливаєте, коли касетка у вас стоїть на пісочку. І тоді корінчики тянуться вниз. Тобто коріння починає швидко і швидко розвиватися. Тобто така розсадка, за неї ще треба дивитися. Але вона є. В мене є неї небагато, але нею торгувати я не буду. По факту закінчується торговля, того що це морока для мене виймати нею оттудова, і це буде морока для вас. Так що не хотілося б торгувати нею, але є люди, які замовляють ось таку розсадку. Так що, ось такі рекомендації, за неї ще потрібно догляд. Садити в ґрунт неї ще не можна. Вона має постояти під сонечком не хоча б півдня, не більше, не більше. Під, або при заході, або при сході. За неї треба ще дбати, поливати, підсушувати, щоб розвинулась коренева система. При розвитку кореневої системи тоді можна садити в ґрунт. Якщо зараз неї посадити в ґрунт, Я думаю, при великій жарі вона не витримає, тому що вона тільки-тільки розвивається. Так що, ось такі рекомендації, ось такі справи. Так що відправляємо таку посилочку. Є копаночка. Ось посилочки відправляємо в копанку. Копанка по сім гривень штучка. Так що, кого цікавить, може бути копанка. Копанка не є така велика і така красива, як ця розсадка. Копанка є копанка. Сорти є різні. Бріла, Амі, Квікі, Азія, Сірія, Румба. Полки немає. Альба. Ось приблизно такі є копанка по одинадцять гривень штучка в касеті. Ой, по сім гривень. По сім гривень штучка це копанка, а розсада по одинадцять гривень штучка в касеті. Так що ось така касетка. Може, через недільку другу буде готова. Кому потрібно, касетка от росте, але похолодало і вона слабенько стала розвиватися. Можливо, це буде ще й на весну вона піде. Так що, кого цікавить, рекомендую, звертайтеся, краще пишіть на Viber. Телефон має бути в описі або в цього відео, або в якогось іншого. Так що, далі буде.